А тепер буде біль і відчаяння. Ну, я дуже сподіваюся, що там хоч і зазначено, що соус гострий, я не додавала спеціально халапеньо, щоб це не було настільки гостро, як я собі думаю. Так, поки мене це лякає, бо нічого не видно всередині, тобто це закритий прям круасан. Ага, ну начинка вже пахне гострим. Добре, перший кусь був не настільки страшним. Вже є помідорчик. Гострота вже пішла. Вона в самому соусі. До речі, чи їли ви кекс кружки з АТБ? Так, здається, і називається. І він дуже-дуже смачний, шоколадний, якщо в ньому додати ягоди. І зверху трошечки, ну, я робила зі слівками збитими. Це дуже смачно. Якщо ж просто так його їсти, він трошки сухуватий виходить. Ну і головне його не перегріти в мікрохвильовці. Верхня була сухарика.
Божечка, страшно уявити, яким був цей помідор. Це просто огромезний шматочок. Да, халапеньо б сюди підійшли для людей, які люблять гостроту. Знову з'явилась котлетка. Вже тече сльоза. Це смачно. Але я плачу не від того, наскільки це смачно, <laughs> а наскільки це гостро. Бо мій порог оцінки гостроти дуже і дуже маленький. В плані того, що якщо ви мене запросите і щось дасте гострим, то 99% я не зможу це з'їсти, тому що це буде загостро. Тобто є дійсно страви, які я люблю і, на жаль, їсти не можу через гостроту. В більшості це страви грузинської кухні і дещо Азія. Справжній трушний том-ям, наприклад, це складно. Добре. Хоч я і додала додатковий сирок, він трошки згладжує ситуацію, але не сильно.
Тут багато гірчиці. Гірчицю то я люблю, але в таких об'ємах. Нащо півтюбіка гірчиці видавлювати в цей нещасний один круасан? О. О, тут майже гірчиці не було. Їсти приємно тепер. Хоча ні, всі її вже з'їла.
В кінці взагалі немає гостроти. Бо зараз я наговорю, кусну і все. І буде припікати все, що можна. Гірчиця. Я не знаю, який це поставщик, але вона термоядерна. <laughs> Мабуть, міцна. Знаєте, є різні рівні, там лагідна, солодка, французька, козацька. І самий треш — це коли, знаєте, три перчика із трьох і міцна написано. Це воно. Даша! Коли я замовляла цей бургер, ну, круасану бургер, я очікувала, що це буде гострота, знаєте, в соусі. Коли ти кушаєш, і це дійсно смачно, але гостро, або в самій котлетці. Я не очікувала, що це просто буде дофіга гірчиці, несмачної гірчиці. І те саме наповнення, абсолютно. Просто перчик поклали та й все. Боже, на МастерШеф приготували щось дуже схоже, що мені готували в кав'ярні. Ну, це можна назвати кафе. Рестораном навряд. Ну, так. Коли стейк класний, зазвичай його не ріжуть. Якщо ви подаєте вже нарізаний, ну, це сервіс, але більшість людей це не сприймає. Плюс, якщо він ужарений, їсти це буде, ну, не складно, але скоріше все це буде просто несмачно. Ну, тут ще гірчичка, я бачу. Ну, з Богом. За гірчицю.